Політично репресований, як той хто в цьому залі, політично засуджений за те, що люблю свою Україну, рядкувати мене і... за те, що я люблю свій український народ. По суті, клопотання про небіт свічку. Друзі, ви бачите, судить суддя, який засудив <плес> мене, засудив всю Україну, якому я дав відвід, як він мав би честь. І не був би я гузом, він би відмовився від цієї справи. Але... Є ситуація така, яка є. Сьогодні українці репресують за те, що він любить Україну і любить український народ. Вони хотіли зробити проти мене фарс. Вийшов фарс, вийшов повний цирк. Це не справа. Не перебуває фарс. Я заявляю, що ви робите фарс. Ви засудили мене за те, що я українець, за те, що я народився в Україні. Та Не перебуває. Люблю свою землю, люблю свій український народ. То знає, що вся ця ситуація. Я є в Україні, український народ пробуджує, і український народ говорить своє слово. І ви не закриєте рот українців, Бо це моя земля, це моя країна, це моя держава. бо я такого права вам не давав, а, а я зроблю вам завваження, що ви мене перебиваєте. Суддя, я зроблю вам зауваження занесення в журнал за неналежну поведінку, маючи на цьому право. Та, що ви перебиваєте? Слухайте уважно, ви що я за він боїться мене, боїться моїх слів. Тремте. Бо прийшли проти правди, проти Конституції, проти закону. А чуєш, виражайся нормально, чуєш суддя, санов. Ти що в Україні, українці, Ч, чого що він каже, нещастя, ти що суддя? Все попутав це. Зауваження, ти що пи? Ти... Зауваження вам ти... знесення, що нас, бойтесь українців, бо єтець україни. Одній комусінарів. Ще не сидете те сяде. Ти що навчився мене нещастями? Мужик в халаті, пун путаремо сином. Та ви не маєте права, злочинці Ще до вас добираємося.